Англійська хореографія, заняття з логопедом та Панкратіон. Вихователька з коровії відкрила центр розвитку, а згодом розширила свою діяльність. Хто і на яких умовах може відвідувати заклад, розповість Альвіна Абрамчук. Розвиток мовлення, інтелектуальних та творчих здібностей, а ще підготовка до школи та вивчення іноземних мов. Два роки тому у коровії підприємиця Юлія Роснак відкрила центр розвитку для дітей. В Чернівцях є багато центрів розвитку і можливість вибирати, то для сіл, які знаходяться на даній території і в сусідніх селах, таких закладів немає, а потреба розвиватися велика. У центрі розвитку у коровії займаються понад 100 дітей від 2 до 12 років. Заняття платні. Щоб розширити власну справу, підприємиця скористалися грантом є робота. Завдяки гранту ми закупили багато техніки. Це ноутбук, це колонки з мікрофонами. Це встановили систему відеонагляду, проектор, принтер і планшети, пелісос і мікрохвильову піч. Адже я вважаю, що Мають бути хороші умови праці в самих педагогів у центрі. Троє працівників усі педагоги. Олена Павлович працює вихователькою. У нас все йде ну, виключно за допомогою гри, тому що інших методів вони, скажімо так, ще не розуміють. А за допомогою гри ми можемо і навчити їх і розмовляти і комунікувати одне з одним за умовами гранту. Директорка центру розвитку Юлія Руснак має працевлаштувати ще двох людей логопеда та адміністратора. Планує створити програму безкоштовного навчання для дітей військовослужбовців у 2024 році. 122 буковинці скористалися грантовими програмами. Є робота з поточного року. Набагато стало легше подати заяву на отримання. Гранту воно пришвидшилося в опрацюванні, пришвидшилося фінансування. Зараз йде від моменту подачі в застосунки дії бізнес-план завантаження до моменту, якщо все добре, отримання коштів на рахунок, це 4-6 тижнів, тобто до півтора місяця. Збільшила кількість заявок. Ми бачимо особливо це, що стосується грантів для учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Якщо ми беремо минулий рік, то всього у нас було сім позитивних рішень для учасника бойових дій. А цьогоріч ми вже прийняли 14 позитивних рішень. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Новини Сі 4